Томат «Асвон» у полі. Сьогодні у нас п'яте серпня. Е, Висаджений він двадцять восьмого травня. За два з половиною місяці ми маємо добре розігнані кущі, гарно е, загружені вони томатами, томати ще не виросли, саме-саме активна фаза росту. Томати чисті від хвороб, зроблено три обробки: банджо, Зорвек Інкантія і, і квадрістоп. Дякую, Олександр. Ці обробки зроблені вчасно і томати в класному стані. Я бачу де-не-де альтернарію. Ми зробимо обробку е, з триазолів, все буде добре. Але ну, мені подобається, тут загрузка на кущеві більше там, сімдесяти томатів. Приїдемо, коли вони будуть дозрівати, щоб можна було вирвати кущ, все посчитати, зважити врожайність конкретно одного куща. Але «Асвон» я рекомендую, якщо ви хочете круглий середнього розміру томат, надранній, для того, щоб забрати його дуже швидко з поля і заробити коштів, поки ціна гарна.